Я, Яна Божа, вихователь ЗДО «Перлинка» Броварської міської територіальної громади. Свою педагогічну стежку почала з посади асистента-вихователя. На даний час працюю вихователем дітей молодшого дошкільного віку. В моїй групі є двоє вихованців з особливими освітніми потребами. Моїм педагогічним кредом є вислів Василя Сухомлинського. Знедолена природою дитина не повинна знати, що вона малоздібна, що в неї слабкий розум чи слабкі сили. Виховання такої дитини повинно бути у 100 разів ніжнішим, чуйнішим та дбайливішим. Світова статистика констатує тенденцію збільшення народжуваності дітей з порушенням психофізичного розвитку. На жаль, Україна не є винятком із цього процесу. В закладі дошкільної освіти все більше з'являється дітей, котрі потребують додаткової постійної чи то тимчасової підтримки в освітньому процесі. Залучення дітей з особливими освітніми потребами в освітній процес змушує змінювати установки дорослих до дітей, адже у всіх є свої особливості. І особливі потреби є теж у всіх. Кожна дитина, вона унікальна, і це беззаперечно. Але все ж діти, про яких говорять, що вони особливі діти, вони трішки інші. Їх часом нелегко зацікавити іграшками, які вже їм відомі, адже вони не викликають у них особливого інтересу. Дидактичні ігри, виготовлені вже власноруч, не так приваблюють, як нові інтерактивні ігри. І постає питання, як адаптувати зміст освітньої та ігрової діяльності для дітей з особливими освітніми потребами? Як створити умови не лише для формування їх ігрових умінь, а й для розвитку творчих здібностей, винахідливості, індивідуальності, фантазії та їхньої уяви? Колектив ЗДО «Перлинка» впроваджує стрім-освіту в освітній процес 2018 року. В нашому закладі функціонує 4 інклюзивних групи. Створені всі відповідні умови, працюють асистенти вихователя і вся команда супроводу. З дітками ведуться корекційні заняття, практичний психолог та вчитель-логопед. Реалізувати поставлене завдання мені, як вихователю дітей з особливими освітніми потребами, допомагає такий напрям в дошкільній освіті, як STREAM-освіта. На сьогоднішній день STEM-освіта є одним з головних трендів освітньої політики багатьох розвинутих країн світу. Це система освіти, що вчить жити у реальному, швидкоплинному світі, вміти реагувати на зміни, критично мислити і бути розвиненою творчою особистістю. Науково-методичні засади створення моделі STEM-освіти полягають у переході від традиційного навчання до інноваційного шляхом використання методів проектно-орієнтованого навчання, які можна запроваджувати на всіх ланках освіти, від дошкільної до вищої. І це відображено у нас на слайді. А саме, STREAM – це освіта для дошкільників та учнів молодших класів, STEAM – це вже середня та старша школа, І STEM – це профільна та вища освіта. Що ж ми розуміємо під STREAM-освітою? Це спеціально організований процес цілеспрямованого формування особистості, становлення і розвиток духовної сутності в єдності з оволодінням наукових знань, вмінь з метою формування культури інженерного мислення. Усі компоненти STREAM спрямовані на всебічне, глибоке дослідження світу, розвиток мислення і мовлення, сенсорної сфери, навчання дитини з особливими освітніми потребами використовувати ці знання у їхньому повсякденному житті. Сучасна дошкільна освіта для дітей з особливими освітніми потребами має бути спрямована не на подачу дітям окремих знань з різних галузей, а на їх інтеграцію. Саме за цієї умови у особливих дошкільнят формується цілісна картина світу і здатність застосовувати набуті ними знання та вміння у різних життєвих ситуаціях. І, на мою думку, STREAM-освіта має велику перевагу над традиційним навчанням, оскільки передбачає контактне вивчення механізмів, наукових фактів і теорій і сприяє у дітей з особливими освітніми потребами розвитку їх пізнавальної, поведінкової, мотиваційної, емоційно-вольової сфери. На слайді зображено фото нашої альтернативної програми «STREAM-освіта» або «Стежинки у Всесвіт». «Стежинки у Всесвіт» має своє пояснення. Стежка, вона завжди пов'язана з рухом, її довжина складає не більше пару сотень метрів, але після чого вона обов'язково виводить до більшого шляху. Всесвіт – це слово охоплює все те, що знає людина, або те, навіть чого вона й не знає. Останнього, звичайно, набагато більше. І незважаючи на незнання, не дивлячись на всі спроби науки розшифрувати ці загадки природи, Всесвіт – це все, що існує: матерія, енергія, час. І дитину з особливими освітніми потребами потрібно вводити в цей всесвіт, надаючи їй можливість іти своєю стежкою та допомогти вийти на свій великий шлях розвитку. А для нас, як педагогів, це цілий шлях до професійного зростання та прояву своєї креативності. Освіта – це багатогранний процес, який триває впродовж всього життя. Тому відповідна робота з дітьми з особливими освітніми потребами має відбуватися не тільки на заняттях, а й легко та цікаво під час освітніх ситуацій, екскурсій, походів, повсякденної діяльності, без фантазії, наукової творчості, сміливості, впевненості у власних силах, а також умінні доводити свою думку, ніколи не буде справжніх відкриттів, ніколи не розвинеться культура інженерного мислення. А відкриття починається з інтуїції та фантазії, а інтуїція формується та розвивається змалку на заняттях різного спрямування.
Дитинство не можна поставити на паузу, і я, як педагог-дошкільник, добре розумію значення розвивального середовища для всебічного розвитку дітей з особливими освітніми потребами. У нашому закладі створена стрім-лабораторія, яка допомагає розкрити потенціал моїх вихованців та також залучати дітей з особливими освітніми потребами до колективної взаємодії без тиску і обов'язкових якихось для них завдань. Завдяки навчанню в стрім-лабораторії вихованці з особливими освітніми потребами отримують певну свободу дій, вчаться використовувати навички основи науково-технічних знань у реальному житті, підвищують впевненість у власних можливостях, активізують та вдосконалюють комунікацію та командну роботу. Окремим і улюбленим методом для дорослих і малих є експериментування. І мої маленькі перлиночки вже давно звикли до експериментів, досліджень та дослідів. І вашій увазі пропоную переглянути фрагмент заняття «Молочний дивограй». Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами проведемо дуже цікавий дослід. Як ви думаєте, що в мене тут налито?
Молочко. Молочко.
Так, а це що в нас? Так, фломастери. І ми з вами сьогодні подивимося, як наші фломастери будуть дружити з молочком. Добре?
Да.
Так? Нам потрібно з вами. Я спочатку в посуд налию молочко.
Ого.
Так.
Ого.
Вилию наше молочко.
Це багато.
Багато? Так? І щоб нам побачити, як наші фломастери будуть дружити з молочком, нам потрібно з вами взяти фломастер. Беріть будь-який, який ви бажаєте. І нам потрібно зробити з вами такі крапельки, натиски на наш ватний диск. Так, ось так. І натискаємо з вами. О, сильніше натискайте. Різні кольори. Нам потрібно з вами максимально заповнити наш ватний диск. Але бери веселі кольори. Шуня, а твій який колір улюблений?
Рожевий.
Рожевий? Максимальненько заповнити наш ватний диск. Так.
Я почекаю. А я теж почекаю.
Так.
Я теж.
Так. Всі готові?
Да.
Беремо ручку один спочатку. Один.
Я синьо-зелений.
Добре, синя зелена, давайте всі так разом.
Викину все. Сюда. Мені теж. Ой, мені ще тут.
Дивись, що там
А мені все. А мені все.
На.
Один, два, три. Я собі кинула все. А я собі. А мені все. А я синій.
Наша така кольорова картина на молоці.
Гарно.
Гарно, Ірусь?
У мене теж.
Та вам сподобалося?
Да.
Анюта, що тобі найбільше сподобалося?
Веселка.
Веселка? Захарчику, а тобі?
Кидать.
Кидать? Сашунечка, тобі що сподобалося? Сподобалося наше заняття? Так? Що тобі сподобалося?
Малювати.
Малювати? Єгорчику, а тобі?
Кидать.
Кидати? А я вам хочу сказати, що ви мої дуже чудові і здібні діти. Я вами дуже пишаюся, ви мої молодці. Я вам дякую за те, що ви мені допомогли зробити цей дослід. І ми разом з вами були дослідниками. Ви ще будете мені допомагати?
Да.
Я вам дуже вдячна. Скажіть, будь ласка, чути? Видно? Дякую. Добрий день, мої малята! Я вам в очі подивлюся і привітно посміхнуся. Сьогодні ми з вами відправимося з Капітошкою у подорож, де ми з вами дізнаємося багато цікавинок. Що це у мене? Так, а якого вона кольору? Так, прозора. А скажіть мені ще, будь ласка, ви знаєте, де ховається наша водичка? Так? Водичка може бути у різних станах. А зараз ми з вами відчуємо, яка може бути водичка на дотик. Опустіть свій пальчик один в стаканчик. Одна. А тепер давайте я вам ще долию трішки водички.
Ого, багато?
А ти зараз відчуєш, яка вона.
У мене багато. У мене теж.
У мене тепло.
Яка по відчуттям стає вам водичка?
У мене тепло. У мене тепло.
Діти, що це у нас на столі стоїть? Глобус. А це от глобус у нас макет землі. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що яким кольором на глобусі позначена водичка? Яким? Блакитним, так. Синім, блакитним. Так, як ми з вами проговорили, як тече наша водичка і де, але ви знаєте, що наша водичка може текти з різною швидкістю. Давайте ми подивимося, як буде текти наша водичка. В першу нашу лієчку я покладу серветку, я кладу камінці. Так? А в третю пісочок. Так? Наливаю спочатку в пісочок наш, так? Дивимося уважно. Камінці. Швидше тече через камінці водичка? Так. Коли найшвидше потекла водичка? Через що? Так. Тобто найшвидше вона потекла через камінці, так? Тому що там були менші перешкоди. Потім через серветочку і найповільніше через пісочок. А вода – це справжнє диво. Як прожити нам без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Вади мовлення у дітей з особливими освітніми потребами трапляються дуже часто. Вони можуть бути ускладнені різними виявами фонематичного недорозвинення і позначатися на загальному мовному розвитку і навчальній успішності дитини. Мова дитини не залишається осторонь у моїй роботі. Альтернативна програма або стежинки у Всесвіт дозволяє мені максимально використовувати різні форми та методи для розвитку до вербальної комунікації та успішної соціалізації дитини з особливими освітніми потребами в дитячому колективі. Освітній напрям інжиніринг.
Як говорив відомий педагог Василь Сухомлинський, розум знаходиться на кінчиках пальців дитини. Відомо, що заняття для розвитку дрібної моторики у дітей з особливими освітніми потребами створює нові нейронні зв'язки, що сприяє покращенню пам'яті, розвитку їхніх розумових здібностей. Освітній напрям інжиніринг націлений на постійну побудову чогось нового. Велике значення при цьому мають обладнання і матеріали для конструювання. Це різні види конструкторів і будівельного матеріалу. В нашій групі обладнані осередки, які налічують безліч природних та побутових матеріалів. І мої вихованці з задоволенням створюють свої роботи, та потім ми приймаємо участь у різних акціях, флешмобах, проектах. Тому моя вам порада: не робіть за дітей те, що вони можуть зробити самостійно. Покажіть їм принцип, допомагайте, радійте, заохочуйте їх. Нехай ваші діти з особливими освітніми потребами будуть маленькими винахідниками. І наш колектив систематично відстежує діяльність Катерини Крутій. І коли з'явився День без іграшок, для нас це був такий новий цікавий виклик, з яким ми успішно впоралися. І пропоную вам організовувати такі дні. Упевнена, що День без іграшок стане яскравим святом дитинства, коли ми, дорослі, маємо можливість захоплено спостерігати за тим, як розвиваються наші вихованці з особливими освітніми потребами, як змінюється їхня поведінка у справді вільній вольовій ігровій діяльності. І хобі-хорсинг – активна гра з іграшковим коником на паличці, під час якої діти імітують їзду на коні, виконують різні завдання, долають перешкоди. І поштовхом для запровадження цієї інновації у нас в закладі також став День без іграшок. Хобі-хорсинг сприяє формуванню у діток з особливими освітніми потребами рухових вмінь та навичок, розвиток їхніх координаційних рухів, правильної постави, ходи. Мої вихованці насправді були у захваті, і я переконалася, що хобі-хорсинг – це не лише сприяє такому, як сказати, фізичному розвиткові дітей, а й приносить їм радість та емоційне задоволення. Тому далі перегляньте, будь ласка, фрагменти нашого <laughs> заняття і нашого дня без іграшок.
Освітній напрям мистецтво, просторові мистецтва, часові та просторово-часові мистецтва. У особливого малюка можуть яскраво проявлятися ті чи інші задатки, наприклад, до малювання, танцю, математики. Але це не означає, що дитина має справжній талант у цій галузі і потрібно розвивати її лише в цьому напрямку. Потрібно надати дитині з особливими освітніми потребами змогу спробувати себе у різних галузях, дати побути і співаком, і балериною, і винахідником, і музикантом, і навіть науковцем. При цьому потрібно стежити за тим, що подобається нашій особливій дитині, на що краще сконцентрувати нашу увагу, що виходить в нього краще, що надає нашому малюкові найбільшого задоволення і чим він потім може і самостійно займатися. Освітній напрям математика та логіка. Математика – це кількісні відношення, просторові форми та логіка. Спеціалізацію їх у закладі дошкільної освіти. Тому поступова, ненав'язлива колективна взаємодія сприяє формуванню навичок емпатії, вмінню працювати серед людей та разом з ними. Стрім-освіта, на мою думку, є унікальним напрямком, який ефективно залучає дітей з особливими освітніми потребами до повноцінного навчання та їх індивідуального розвитку. Сподіваюся, що ми максимально розкрили для вас цікаві форми та методи організації освітнього процесу в закладі дошкільної освіти з дітками з особливими освітніми потребами в рамках реалізації стрім-освіти, за якою майбутнє нашої країни. Відсканувавши QR-код, ви можете потрапити на нашу соціальну сторінку нашого закладу та зберегти для власного користування побачену презентацію. Щиро дякую вам за увагу.